Міф один. Туберкульоз – це хвороба безпритульних та знедолених. На туберкульоз насправді часто хворіють безпритульні і безробітні, люди у в'язниці і ті, які живуть за межею бідності. Це зрозуміло, у цих прошарків населення часто погіршений імунітет через брак повноцінного харчування і медичної уваги. Але так само часто туберкульоз вражає військовослужбовців, медиків, шахтарів і металургів. Крім того, ризики туберкульозу підвищують інші хвороби і стани, такі як ВІЛ, рак, цукровий діабет, аутоімунні захворювання, перенесена трансплантація. Від цієї хвороби нема стовідсоткового страхування. Навіть після вакцинації в дитинстві, навіть якщо живеш безбідно і уважно ставишся до свого здоров'я, ризик все одно є. Тому постійний контроль разом з твоїм лікарем допоможе загасити пожежу ще до того, як вона розгориться.
Туберкульоз можна вилікувати. В багатьох випадках достатньо курсу таблеток. Важливо дотримуватися рекомендацій лікаря, не переривати лікування ні на один день і не відмовлятися від нього. Інакше може розвинутися мультирезистентна форма, тобто стійка до ліків, яку лікувати набагато довше і тяжче. Що раніше виявити хворобу, то ефективнішим буде лікування. Найчастіше навіть тяжкі випадки туберкульозу добре лікуються. У твого сімейного лікаря чи лікарки є усі потрібні засоби, аби вчасно виявити ризик і направити на дослідження. Розпитай його або її про це.
Всім привіт! Мене звуть Паращук Ярослав, я сімейний лікар. Існує думка, що всі хворі на туберкульоз є заразними для оточуючих. Аж ніяк заразними для оточуючих є лише ті хворі, які мають відкриту форму та не отримують лікування. На самому початку лікування хворі можуть бути небезпечними для оточуючих декілька тижнів, але потім вони перестають розповсюджувати інфекцію. Саме тому так важливо дотримуватись курсу лікування та регулярно приймати ліки.
Розглянемо міф, що лікування туберкульозу проводиться лише в стаціонарі. На даний час ви можете приймати просто ліки і знаходитися вдома. І для цього вам потрібно бути просто під наглядом лікаря і приймати його призначення. Інколи, коли є резистентність ліків, насправді потребується стаціонарне лікування. Але на даний час ви потребуєте тільки таблетованих форм, якщо виявлено раннє захворювання, і можете продовжувати своє життя вдома.
Міф номер п'ять. Туберкульозом можна заразитися через речі хворого. Ти не заразишся туберкульозом через те, що взяв куртку, книжку або навіть ложку в людини, яка хворіє на туберкульоз. Так само причиною захворювання не стане бургер, який тобі продав хворий або хвора на туберкульоз, чи лавка в парку, на якій ти посидів після хворого. Спокійно їж, пий, користуйся речами, у них немає загрози. Туберкульоз передається через повітря. Його можна підхопити, якщо довго, вісім годин щодня впродовж трьох місяців знаходитись в закритому приміщенні разом з хворою на відкриту форму туберкульозу людиною, тобто такою, що кашляє і не лікується.
Міф номер шість. Люди зі здоровим імунітетом не можуть захворіти на туберкульоз. Люди зі здоровим імунітетом можуть захворіти на туберкульоз, але їхньому організму буде легше здолати інфекцію, ніж людям з слабким імунітетом. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, що передається повітряно-крапельним шляхом. Людина може інфікуватися, вдихаючи повітря, що містить бактерії туберкульозу. Навіть у людей зі здоровим імунітетом бактерії можуть залишатися в організмі, але не викликати симптомів хвороби. При зниженні імунітету бактерії можуть почати активно розмножуватися, що може призвести до розвитку туберкульозу. Тому навіть попри те, що здоровий імунітет допомагає боротися з інфекцією, це не означає, що людина не може заразитися туберкульозом. Важливо дотримуватися правил профілактики, таких як вакцинація, здоровий спосіб життя та профілактичні огляди у сімейного лікаря або лікарки.
Доброго дня! Одним з міфів про туберкульоз є те, що його можна вилікувати за допомогою народної медицини. На жаль, досі існують пацієнти, які вірять в те, що якісь комахи, якісь рослинні або тваринні жири, інші компоненти народної медицини можуть якось допомогти в лікуванні туберкульозу. І якщо це відносно можна було зрозуміти п'ятдесят-сто років тому, тоді коли ні у лікаря, ні у пацієнта не було такого широкого доступу до сучасних медичних знань, тоді коли не було доступу до високоточного діагностичного обладнання. Зараз чути такі думки від пацієнта дуже сумно. Сумно за втрачений час, сумно за втрачене здоров'я пацієнта. Адже чим довше ми відстрочуємо початок правильного лікування туберкульозу, тим більше шансів ми маємо на ускладнення. Чим довше ми лікуємо його неправильно, тим більше шансів появи нечутливої до стандартних методів лікування мікобактерії туберкульозу.